Hola, amigos, hoy nos vamos a España.
Чу.
На якій мові я розмовляла тільки що?
Чу. Э, я знаю. Не знаю. Во французской чу.
Це прапор країни, яка називається Іспанія.
Испания марсиане.
І розмовляють там люди на іспанській мові, звичайно. Так, як сказати по-іспанськи привіт? Hola. А до побачення буде adiós. Adiós.
А это мясо.
Угу.
А как мясо будет?
Carne. Carne м'ясо.
А как быть печеное мясо?
Бичине м'ясо.
А как будет руки?
Іспанія дуже гарна країна, вона дуже сонячна країна. І живуть там дуже гарні і привітливі люди. Ті, хто живуть в Іспанії, називаються іспанці. До речі, в Іспанії люблять грати на гі- іспанській гітарі і танцювати фламенко. Є такий танець. Сьогодні я буду вам його показувати.